Усім привіт, дорогі друзі! Хто слідкує за нашими соцмережами, той вже в курсі. Хто ні, підписуйтесь, всі посилання в шапці профілю. Так от, як ви знаєте, ми зараз на етапі масштабування нашого бізнесу. І також замовили нову партію товару з Китаю. От, зараз у нас з партнером дуже горять очі цією справою, і це прекрасне видовище. Саме тому сьогодні хочу знову повернутися до теми бізнесу з Китаєм. Ми поговоримо про чотири основні сайти закупівель товарів. Це всім відомий AliExpress, Taobao, Alibaba та 1688. Усі ці платформи належать однієї корпорації. До речі, 1688 дуже близько за звучанням до назви Alibaba. І китайською вимовляється майже ідентично. І два з цих чотирьох сайтів орієнтовані на внутрішній китайський ринок, а два на експорт. При цьому в кожній групі одна платформа більш орієнтована на роздріб, а друга на досвід. Тобто при виборі для початку потрібно визначитись з обсягом замовлень. Дрібний опт зазвичай починається з кількох десятків штук на позицію. Якщо ваше замовлення відповідатиме цій кількості, то можна звертатись на 1688. А якщо ні, то зручніше буде працювати з Taobao або AliExpress. Виняток є, наприклад, оптові постачальники з 1688 відпускають товари в роздріб, іноді 3 або 5 штук, хоча і за трохи вищою ціною. Але якщо ви плануєте закупити тільки ці 3-5 штук, то є ймовірність, що відправляти його просто відмовляться. На Taobao вже іноді можна знайти товар навіть за нижчою ціною. Але найчастіше це стоки і їхня кількість обмежена. Отже, якщо ви закуповуєте в роздріб з України, то Експрес буде найпростішим варіантом. Можна замовити і через Taobao. Але ви маєте врахувати, що в цьому разі можуть статися кілька складнощів. По-перше, є ймовірність, що постачальник спробує зв'язатися з вами для уточнення замовлених позицій. І це відбувається досить часто. По-друге, товар необхідно відправляти на адресу транспортної компанії, яка вже надішле покупку в Україну. По-третє, вже ж бажано перевіряти отриманий товар, оскільки навіть іноді всередині Китаю трапляються ситуації, коли приходить просто якась дичина. Гаразд, повернемось до Alibaba та 1688. Це платформи. Вони фільтруються на досвід для дрібного і середнього бізнесу. Це можуть бути як заводи, так і перекупники на більше агентів, які надають одразу весь пакет послуг для комфортної купівлі з-за кордону. Тому, коли ви шукаєте товар на Alibaba, ви маєте розуміти, що 9 із 10 випадків це будуть агенти і просто експортери. А раніше можна було орієнтуватись на такий критерій, як спеціалізація магазину. Тобто один з найпростіших способів визначити, агент це чи ні, це оцінити, скільки груп товарів пропонує саме цей магазин. Якщо товарів багато, з найрізноманітніших сфер, значить, майже напевно це перекупники. Якщо ж магазин спеціалізується і видно, що всі товари дуже близькі за принципом виробництва, то ймовірність, що це виробник, значно вища.
Хоча спеціалізація магазину не є гарантією. Оскільки зараз багато компаній відкривають під кілька спеціалізованих магазинів для кожного з видів товару. У підсумку перевірити постачальника часто можна, тільки приїхавши за вказаною адресою і самому подивитись офіси виробництва. Досвід показує, що часто це буває просто невеликі офіси і далеко не завжди в престижних районах. Отже, якщо ви тільки починаєте роботу і у вас немає перевіреного агента, через якого ви можете здійснювати діяльність на території Китаю, та працювати з агентом Alibaba може бути прийнятним для вас. Тим паче, що сама платформа має систему підтримки та захисту для іноземних покупців. Але навіть в цьому випадку я рекомендую перед відправленням обов'язково перевіряти товар. Якщо вантаж їде в Україну, то не експортувати його назад. У Китаї ви навряд чи зможете, незалежно від того, наскільки бракований товар ви отримаєте. Повірте, причин для отримання браку може бути дуже багато. Наприклад, від простого непорозуміння на етапі формулювання завдання до безвідповідальності постачальника, спроби постачальника заощадити на дрібницях і до банального шахрайства. Наприклад, в розпал пандемії основні товари для боротьби з вірусом продавались тільки за 100% предоплатою. Особисто я зіткнувся з випадком, коли покупець знайшов постачальника через Alibaba, замовив партію одноразових рукавичок і відвантажив без інспекції. В підсумку товару прийшло, по-перше, значно менше, ніж замовляли, і багато хто з рукавичок були просто діряві, а партія була дуже-дуже велика. Це був контейнер в тій конкретній ситуації. Все вказувало на те, що ця партія бракованого товару була відправлена навмисно. Але на моєму досвіді це скоріше виняток, незважаючи на подібні випадки. Якщо ви тільки починаєте працювати, то Alibaba буде для вас набагато зручнішою платформою. Якщо ви через наявність англійської мови маєте англомовний персонал і систему контролю на сайті. До речі, якщо ви досі дивитесь це відео, то вам потрібно підписатись на наш телеграм-канал. Там ви дізнаєтесь багато важливої і корисної інформації на тему бізнесу з Китаєм, яка допоможе стати більш успішними і заробляти більше грошей на продажу товару. Добре, тепер перейдемо до сайту 1688 і внутрішнього ринку Китаю. Китайський ринок сам по собі один з найбільших ринків в світі, і китайським компаніям простіше створити аккаунт на 1688. Для цього не потрібно мати англомовних менеджерів, не потрібна торгова компанія для експорту товарів, простіша логістика. І як наслідок на 1688 більше виробників, вища конкуренція і нижчі ціни. Мінуси сайту 1688 безпосередньо випливають зі спеціалізації цієї платформи. По-перше, вона орієнтована на внутрішній ринок, а отже, ймовірність, що хтось говоритиме англійською або тим більше українською, майже близька до нуля. Використовувати автоматичний переклад під час переговорів я рекомендую в найпростіших ситуаціях.
Крім того, для ведення торговельної діяльності на цій платформі вам будуть потрібні китайські акаунти, бажано китайський рахунок, а липовий китайський номер телефону і печатка, оскільки товар відправляється тільки по Китаю. Вам все одно потрібна буде логістична компанія або агент, які зможуть прийняти товар, все перевірити, перерахувати, консолідувати та експортувати. Усе це стандартна процедура, хоча на початкових етапах вони можуть здаватись складними. Тобто ви повинні будете просто взяти на себе частину функцій, які виконували агенти, зареєстровані в 1688. Це ціни за малих обсягів. Різниця може бути незначна, але якщо обсяги зростають, то економія стає все більш і більш високим фактором. Другий плюс – це вибір. Все, що ви можете знайти на 100%, буде присутнім на 1688. І третій плюс – ймовірність знайти виробника. Тут набагато вище, ніж в країнах Америки, наприклад. Ще раз зверну вашу увагу, що якщо ви знайшли виробника, вам однаково потрібен буде агент, щонайменше для відправки товару і бажано для його перевірки. Але натомість у вас буде два контакти: один для виробника та інший для агента, до послуг якого ви можете вдаватись, тільки коли це вам необхідно. У вас з'являється глибше розуміння ситуації та простір для маневру. Якщо ви замовляєте продукт на Alibaba, то ви бачите тільки кінцевий етап. Все, що ви можете зробити, це відмовитись від послуг одного постачальника та звернутись до іншого. Коли ви самі знаходите виробника, то ви самі вирішуєте, до кого і коли потрібно звернутись. Можливо, до іншого агента і закупити товар у того самого постачальника. Або знайти товар в іншого постачальника, але відправляти його через агента, з яким ви вже спрацювались. Якщо ж у вас є постачальник, з яким ви вже співпрацюєте роками і в якому ви впевнені на 100%, ви можете попросити консолідувати товар на складі і одразу надіслати його, не витрачаючи додаткові гроші на інспекції. Така гнучкість дає змогу вам зберегти напрацьовані контакти та економити гроші. Отже, підсумуємо. Якщо ви просто час від часу купуєте для себе речі, які ви хотіли б отримати дешевше, краще користуйтесь Alibaba. Можете звернутись до Taobao, вказавши адресу транспортної компанії в Китаї, яка допоможе вам із пересилкою. Якщо ви тільки починаєте купувати товари оптом і у вас поки що немає перевіреного агента, то краще користуйтесь Alibaba. Якщо ж у вас є досвід роботи з Китаєм і ви шукаєте товар для перепродажу і додаткового заробітку, то починайте працювати на 1688. Якщо вам сподобалось це відео, або б ви хотіли, щоб ще якісь питання були розкриті, пишіть в коментарях, і я обов'язково відповім. З вами був ваш улюблений Bolloks, не забудьте підписатись. Ну і я бажаю вам успіхів, мої юні підприємці.